Експерт-політолог, директор Центру суспільно-інформаційних технологій Валерій Димов у нашій студії. Вітаємо, пане Валерію.
День добрий.
Добрий день.
Ми кажемо, що, звісно, констатуємо там трагедію, намагаємося зрозуміти, яким чином будуть ліквідовувати наслідки, дізнаємося про стан постраждалих. Але якщо дивитися глобальніше на цю проблему, то як змінити систему? Систему перевірки, каже, що мораторій був перевірки, на перевірки пожежники не могли інспектувати, наприклад, такі подібні схожі заклади, і це могло стати однією з причин недотримання там певних правил безпеки. Глобальніша система, вона змінюється, функціонування, я маю на увазі.
Ну, я приєднуюсь до висловлювань співчуття рідним та близьким людей, що загинули. Важка трагедія, складна трагедія. Як політичний експерт, і буду аналізувати, очевидно, політичні наслідки, політичні процеси. Відповідаючи на ваше запитання, хочу сказати, що, знаєте, є такі періоди в розвитку країн і систем, якщо вже говорити, спільнот, коли старе вже не працює, нове ще не запрацювало. Ну, я не буду нагадувати людям, які пам'ятають часи розпаду Радянського Союзу, як пілот німецький міг посадити літак на Червоній площі. Тому що кожен, да, отак, от, да, бачите, нічого немає, як, да, як людина, яка займалася Юнгом, каже, що це нічого випадкового не буває.
А це сталося саме цього дня, до речі, 28 травня. Ну, тобто вчора, маю на увазі.
Тобто, очевидно, кожен уникає відповідальності за свою сферу відповідальності, коли не хоче нести, боїться політичних наслідків, можливо, якихось інших речей. Так і тут. Тобто старе ще якось функціонує, і час від часу ми просто бачимо наслідки того, як стара система управління, а ми неодноразово з вами в студії говорили про архаїчну систему управління, яка фактично в спадок українцям дісталася, то вона зараз вже просто добігає свого кінця. Ці реєстри, ці перевірки. От подивіться зараз на такий контент-аналіз. Да? От якщо там якась аварія на перехресті, одразу кажуть, ой, у нас там не було оборудовано шлагбаум. Починають перевіряти, суспільна увага, потім нічого немає, поки знову гром не гряне, поки знову петух, вибачте, не клюне, поки знову не відбудеться якась подія. Зараз літній період починається, зараз атракціони, які скрізь не ліцензійовані, скрізь вони платять майже хабарі місцевій владі. Знов, вибачте, не хочу зараз наврочити, якась аварія буде, знову будуть казати, що цього не відбувалося. Ми просто зараз бачимо, як просто система не може впоратись з цими викликами, які стоять на порядку денному. Тому ще й рівень довіри до влади, до владних інституцій, рівень довіри до всіх комісій, до всіх цих робочих органів, вони також, на жаль, низькі. Зараз питання не в тому, як мене, наприклад, слухачі будуть сюди, а як вони будуть поставитися до висновків цієї комісії, яка буде очолювана Геннадієм Зубком. Хтось буде все одно казати так, як вони вважають, у зв'язку з їх політичними, скажімо, можливо, якимось упередженнями, можливо, уподобаннями щодо персоналів, щодо фігур. Тому я сподіваюся, верніше, я точно знаю, що Рано чи пізно ми прийдемо до того, коли у нас не буде різних реєстрів, різних перевірок, довір, недовір до цих. Тому що, знаєте, от візьмемо, скажімо, Бельгію, да? От я, якщо зараз, там були великі теракти, якщо вже так перескакувати, великі теракти. У них, але вони до того не дозволяли органам влади перевіряти їх в аеропортах, тому що вважали, у них там дві партії, кожен політичне вподобання якісь має. Тобто практично вузькі політичні якісь інтереси можуть стояти на заваді серйозним змінам. Я би не хотів, щоб Україна, там своя проблема, мовна проблема Бельгії, щоб Україна була заручником якогось таких вузьких політичних уподобань. Я сподіваюся, що українці почнуть довіряти владі, цим комісіям, але для цього владі треба зробити правильні висновки, в тому числі і з цієї трагедії, яка відбулася, на жаль, в Київській області.
Ну і до інших подій, як тижня, так і останньої доби. От санкційний список Савченка-Сенцова обговорив Петро Порошенко з Надією Савченко. Вони зустрілися на Банковій в адміністрації президента. Говорили і про спільні дії для прискорення звільнення українських в'язнів, а також презентацію позиції України в парламентській асамблеї Ради Європи. Глава держави запропонував Надії відвідати низку європейських країн та провести зустрічі з їхніми лідерами. Згадали ситуацію на Донбасі, зокрема її загострення та загибель командира батальйону 72-ї бригади Андрія Жука. Ну ось ми зараз повертаємось до теми повернення Надії Савченко. По-перше, ваші враження, ну і прогнози, які вже всі, ну багато хто любить давати стосовно її діяльності. От, зокрема, ми бачимо, що президент запропонував відвідати низку країн, от як ну, з дипломатичною, певно, що місією, в тому числі. Якою буде діяльність пані Надії найближчим?
Знаєте, є таке прислів'я в перекладі з російською: у перемоги тисячі батьків, а поразка завжди сирота. Зараз багато хто буде прописувати собі політичні бали, дивіденди, а якісь проблеми покати на своїх політичних опонентів, знову повертаючись до вузької політичної, скажімо так, аналітики в цих питаннях. Я думаю, що Надія Савченко, як вона заявила, зробила заяву, що не треба душити їх в об'яттях. Я думаю, я вже просто цю метафору сказав колись, то повторюся, що оцей великий середній палець, який вона показала Путіну, вона вимушена буде показувати тим, хто захоче політично її тут обіймати і душити в своїх об'яттях. Вони будуть прописувати собі, скажімо, заслугу в тому, що Савченко повернувся, але насправді Надія належить всім і належить нікому. То я думаю, що вона демонструвала, ми з вами говорили в цій студії, раціональну, дуже раціональну, адекватну поведінку тим викликам, які були на порядку денному. Вона казала, що вона повернеться в Україну на своїх умовах. Ми говорили з вами про те, що якщо є якісь домовленості щодо там мінських, санкційних, якихось інших аспектів нашої війни з російською агресією, але насамперед сама Надія Савченко не погодиться з цими умовами, якщо вони такими і були. І зараз я думаю, що Надія Савченко після певного періоду адаптації, скажімо, притірки, щоб не було такого спамання, зрозумієте, щоб кожного дня, тому що Засоби масової інформації таким чином побудовані, що вони, ну, не можуть довго, довго, скажімо, приділяти увагу, завжди будуть відволікання якісь речі, і ти не зможеш довго підтримувати тонус уваги до своєї персоналі. Тому вона зараз притреться до цих політичних умов, я беру це слово в лапки, тому що це зовсім інша діяльність, аніж діяльність військової, аніж діяльність льотчиці, аніж діяльність людини, яка знаходиться в застінках. Вона там демонструвала дуже серйозну поведінку, відміну від наших політиків, які падали в судах, якщо ви пам'ятаєте, на відміну від цих грушників, від яких коли заарештували їх тут в Україні, від них відмовилась дружина, відмовилася країна, відмовилися військові. Вона, я думаю, таку поведінку, харизматичну поведінку демонструватиме і в своїй політичній діяльності. Я думаю, що вона виступить і як депутат Європарламенту, вона виступить і там.
Угу.
Я думаю, що
А от дивіться, зустріч з лідерами європейських країн, от пропозиція президента, ви бачите ефект від таких зустрічей?
звичайно, розумієте, засоби масової інформації знов-таки вони приділяли їй увагу, і вона не тільки відома тут. Знаєте, ще є така є харизма народного героя. Чому росіяни також, це подвійна ситуація, я потім, можливо, якщо треба буде, зупинюся з цієї точки зору. Тобто народний герой, Росія вважає, що народні герої тільки у них можуть бути. Знаєте, Іван Селянський син, крестьянський син і таке інше. І вони не погоджуються, що народний герой є в іншій країні. Так от, європейці знають, хто така Надія Савченко, засоби масової інформації говорили про це, і ця людина буде виступати тут в парламенті. Всі не люблять своїх політиків більшою не меншою мірою, а цей політик буде, ну скажімо, в очах людей ну, вирізнятися своїм, ну скажімо, своєю харизмою, тому що вона дійсно з народу, тому що вона вчора була реально воювала, вчора голодувала, позавчора вона реально воювала і її захопили в полон. Я думаю, що і будуть показувати цей бекграунд, будуть показувати і то, як її допитували ці бандити, і вона казала: "Я нічого вам не буду говорити, тому що я знаю, що ви мене розстріляєте".
Угу.
Я пам'ятаю, ми пам'ятаємо всі ці речі, і я думаю, що це серйозно буде, знаєте, іміджева, якщо взяти такий термін, вибачте, перемога України, українців, і це, тому я кажу, надія належить всім і не належить нікому. Тобто вона на сьогоднішній день буде уособлювати собою дух опору, дух сили, дух волі українських громадян.
Так само не належить вона і, зокрема, і Вадиму Рабіновичу, але це ми послухаємо його думку. Великі політичні перспективи пророкує Надія Савченко, власне, народний депутат Вадим Рабінович. Про це політик сказав у програмі «Харток» на нашому каналі. Давайте послухаємо.
С ней не просто должны считаться теперь все, да, а теперь она как бы становится такой Маргарет Тэтчер украинской политики. Я не понимаю пока, кто ее остановит вот в этом политическом беге, если она сама себя не остановит и сама не наделает глупостей. Я даже не хочу вам сказать верхнюю, так сказать, точку, но думаю, что это один из серьезнейших кандидатов в президенты Украины.
Про останнє поговоримо окремо. А от чи доцільно з Маргарет Тетчер порівняти, враховуючи, що в Англії не всі любили Маргарет Тетчер свого часу?
Ні, не це красива метафора, розумієте. Я думаю, що Маргарет Тетчер починала як політичний діяч, вона з молоді очолювала молодіжні рухи консервативних партій.
А потім були непопулярні реформи, так?
Вона почала вона дуже непопулярна, вона заради того, щоб інвестувати в науку і в освіту, вона забрала безкоштовні сніданки перших класів, і тому її починали вже не любити. Але вона була дуже рішучою, вона виграла Фолклендську війну, вона провела реформи. Чому її не люблять? Тому що люди не люблять тих, хто ламає їх усталений спосіб життя, її не можуть любити профспілки, які завжди спекулювали на проблемах шахтарів, а вона розігнала всі ці профспілки шахтарів і зробила реформи. І зрозуміло, ті люди, які втратили роботу і втратили свою можливість впливати, ніколи не полюблять ту людину, яка позбавила їх цього впливу. Тому, коли Маргарет Тетчер померла, царство небесне, то дуже багато людей улюлюкали, свистіли, але, знаєте, вона зробила Великобританію, вибачте, з затрапезною якоюсь там вже країни, яка мала такі проблеми навіть з тим Белфастом, що не знали, що робити з ним. А сьогодні це, ну, одна з провідних країн світу і, можливо, навіть лідер в дуже багатьох аспектах. Але Надію Савченко скоріше, знаєте, ми з вами про це говорили, Надію Савченко скоріше порівняти треба з легендаризованою Жанною Дарк. Розумієте? Тому що це народна фігура, яку не любили тоді парламентарі.
Валерію, тут три крапочки. Ми бажаємо бачити зміни в країні, реформи, чи ми бажаємо бачити просто героїню за цими реформами, яка нічого не несе? Ми так само пам'ятаємо, як Жанна Дарк завершила своє життя, навіть не кар'єру, якщо військово можна казати. Дивіться, ви погоджуєтесь з тим, що навіть для того, щоб змінити, от як Тетчер, країну, для того треба мати такий бекграунд, ресурс, ґрунт, це знання, це досвід, це люди, це команда, які там з тобою будуть все це впроваджувати і дотискати в поганому або в хорошому сенсі цього слова. Це має бути таке щось ґрунтовне. Чи має зараз ресурс Надія закумулювати навколо себе всю цю силу? Це і людська, професійна, я ж кажу, це і досвід, знання і все таке інше.
По-перше, я порівнював з легендаризованою Жанною Дарк, тому що, наприклад, коли Вольтер описував Орлеанські деві, це зовсім інше. Це, ну, коли Жанну Дарк в 1431 році, якщо я не помиляюсь, спалили, до того її здали тих, якого вона звільнила під Орлеаном, потім вони здали Бранденбурзі. Я маю на увазі, що реальна людина, вона відрізняється від легенди. Тому я порівнюю легенду іміджу, ми говорили, як вона буде виступати, як до неї будуть ставитись, як вимушені вони будуть ставитись. Вони ж прекрасно розуміють другу частину вашого запитання, що нема цього, нема цього, нема цього, нема цього. Ну, досвіду, ресурсів, певних навичок політичної діяльності. Тому, до речі, Жанну Дарк і здали ті, які вважали, що в Жанни Дарк немає цих можливостей для реалізації себе в політичних умовах Франції 15 століття.
Тому я кажу, що вони будуть, скрипя зубами, погоджуватись на ті речі, тому що вони не зможуть йти проти тренда, проти ставлення громадян тих європейських країн.
А враховуючи, як у нас швидко тренди змінюються, і як плюють дуже швидко в тих, кого вчора на цей п'єдестал ставили двома руками.
Звичайно, звичайно, звичайно. Однозначно. Тому я казав про притірку, казав про те, що треба навчитися політичним способом політичної діяльності. Вони відрізняються. Там своя етика, там етика відповідальності, а не етика переконань, якщо брати класику політології. Там не ти не можеш робити, бо благими намірами вмощена дорога до пекла. Тому там не можна діяти на пролом, тому що треба мати те, що ви називаєте ресурсом, в тому числі і політичним ресурсом. Ти маєш каналізовувати свою політичну діяльність не на вуличних, не на площах, тому що так дуже важко щось побудувати, а в політичному річищі, конвертувати в політичну підтримку. А там вимагає певних умов. Тому, звичайно, що хтось буде, і навіть у Вадима Рабіновича ми побачили, хтось буде намагатися сподобатись, також конвертувати в свою політичну підтримку. Я не буду використовувати слово примазатися, але, скажімо так, бути поруч з Надією Савченко. І на перших порах побачити ніхто не буде. Буде критика громадському спектрі, буде критика тих, хто, можливо, втрачає від того. Ну, зараз буде список ТПК опублікований, розумієте, умовно кажучи. І ми побачимо там, як ці люди будуть ставитись до Надії Савченко. Хтось намагатиметься, знаєте, в Україну майбутнього увійти, вони всі будуть намагатися, ну, скажімо, все ж таки обіймати Надію Савченко, не буду казати, що душити. Те, яким чином вона це впорається, це питання все ж таки до Надії Савченко, але кажу, вона досі демонструвала абсолютно раціональну, адекватну поведінку.
Давайте послухаємо ще одну думку і продовжимо обговорювати. Одна людина все вирішити не може, тому не потрібно покладати великих сподівань на Надію Савченко. Таке переконання у студії 112 Україна висловив політтехнолог Сергій Гайдай.
Всем, без исключения в Украине, так предупредить об опасности истерии вокруг Савченко. И политиков, и избирателей я бы от этого предостерег, потому что в истории Украины и вообще вот эта вот надежда и ожидание мессии, человека, который придет и все решит, оно вредно. Один человек не способен решить все.
Важко посперечатися з цією думкою, але якщо не одна, якщо команда однодумців запрацює, так продовжу логічний ряд, може статися, що вона багато щось де змінить.
Сергій Гайдай тільки підтвердив мою фразу, те, що буде критика в громадському закладі, політики намагатимуться все ж таки примазатись, да, до Надії Савченко.
Гайдай.
Розумієте, зараз ще Великодні такі йде до Трійці свята, там сказано, як ви відрізнитесь місію від того, що хто буде вертися, по справах їх дізнаєтесь про них. Тому, знаєте, це не банальність, це істина. І тому ми будемо дивитися, яким чином. Але, знаєте, Месія, можливо, не може всіх повести за собою, але вона може бути тією закваскою, якщо брати знову метафору з Євангелія, яка сквасить це суспільство. Надія Савченко точно належить новій системі. Яким би чином ми зараз не аналізували, вона є, їй люди приносять харизму, очікування нового. І вона має свою політичну роль в цій зміні старої системи, побудови нової системи. У кожної людини є своє місце. Місце Надії Савченко буде рівно таким, наскільки вона зможе його реалізувати. Є місія, а є місія. Місія Савченка, вона адекватно нею розуміється. Яким чином в політичній площині вона себе реалізує, ми побачимо. Це будуть складні процеси.
Побачимо, обов'язково про це будемо говорити. Валерій Димов, експерт-політолог, був з нами цієї ефірної години.
Дякуємо вам.
Дякуємо, Валерію, за ефір.